Безпека народу – найвищий закон. Тепер цим гаслом керуватиметься 115 новобранців Луцького правознавчого ліцею з посиленою фізичною підготовкою. Цими днями вони склали присягу сумлінно і старанно служити, а також здобувати знання заради розбудови держави.
Урочиста посвята в ліцеїсти вихованців правознавчого ліцею з посиленою фізичною підготовкою відбулася на Луцькому меморіалі вічної слави. Юнаків і дівчат, а також їхніх рідних привітали керівники правоохоронних органів, представники Луцької міської ради, священнослужителі. У новобранців попереду 2 роки копіткої та виснажливої праці. Втім, майбутніх офіцерів не лякають труднощі, адже більшість прийшла в ліцей за покликом серця.
Тут дисципліна, і після нього я буду більш організована, буду мати більший рівень знань. Тут класно, після нього дуже легко поступити в різні навчальні заклади. Я хочу поступати на вищий навчальний заклад МВС, а куди ще думаю.
Як відзначив начальник управління МВС України в області генерал-майор Олександр Терещук, вихованці ліцею є підшефними волинських правоохоронців. Керівник пишається, що офіцерам готують достойну зміну.
Приємно дивитися, що вони з бажанням прийшли сьогодні до ліцею. Там нелегко, там підвищена і фізична підготовка, там і вимогливість більша, дисципліна. Але сьогодні це потрібно. Це потрібно і нашій області, і державі, і в першу чергу цим молодим людям.
Найурочистішим моментом посвяти стало виголошення присяги. 115 ліцеїстів дали клятву бути відданими Україні та її громадянам, здобувати знання та навички для служби в силових структурах держави.